Загальна інформація про пандемічний грип. У цьому відео ми розглянемо загальні відомості про пандемічний грип. Це доповнить інформацію про планування забезпечення готовності до пандемії зоонозного грипу і сезонного грипу. Ми опишемо механізм передачі, симптоми та лікування пандемічного грипу, охарактеризуємо ключові фармацевтичні та нефармацевтичні втручання, а також краще зрозуміємо фази пандемії грипу та ключові проблеми у сфері громадського здоров'я. Пандемія грипу виникає при появі вірусу грипу, який може ефективно передаватися людям і до якого більшість людей не мають імунітету. Це непередбачувані події, які повторюються та можуть мати значний глобальний вплив на сферу громадського здоров'я, а також на соціальну сферу та економіку. Давайте розглянемо історію пандемії грипу. Іспанський грип тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року призвів до загибелі від п'ятдесяти до ста мільйонів людей. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році азійський грип забрав життя від одного до чотирьох мільйонів людей. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році спостерігалася пандемія гонконгського грипу, від якого померло близько одного мільйона людей. У дві тисячі дев'ятому році виникла пандемія, зумовлена вірусом аш один ен один. Вона забрала життя близько двохсот тисяч людей. Тепер давайте поговоримо про збудник – вірус, який спричиняє пандемію. Вірус грипу – це вірус, що містить одноланцюгову ер ен ка негативної полярності з вісьмома сегментами генома. На цей час відомо чотири типи вірусів грипу – А, Б, С та Д. Віруси грипу А викликають епідемії та пандемії і можуть уражати багато біологічних видів. Природним резервуаром вірусів грипу А є дикі водоплавні птахи. Віруси грипу Б і С переважно інфікують людей, а віруси грипу Д – тварин. Ключовою особливістю вірусу грипу є те, що він постійно змінюється. Це також називають мутацією або еволюцією. Зміни в нуклеотидах можуть призводити до змін у поверхневому білку. Вони можуть бути як невеликими, так і значними. Невеликі зміни можуть відбуватися в межах одного підтипу, що призводить до антигенного дрейфу та спричиняє епідемії сезонного грипу. Значні зміни спостерігаються рідко та можуть призвести до появи нових підтипів або вірусу грипу з антигенним шифтом, а отже викликати епізоотії та пандемії. Вірус пандемічного грипу має високу здатність передаватися людям через аерозольні краплі, що утворюються, коли інфікована людина кашляє чи чхає. Також він може передаватися через забруднені поверхні, яких торкалися інфіковані люди. Оскільки вірус пандемічного грипу є новим вірусом, невідомо, хто належатиме до груп високого ризику під час наступної пандемії.
Під час минулих пандемій молоді люди мали вищий ризик, ніж дорослі старшого віку. Проте під час сезонного грипу тяжкий перебіг захворювання частіше спостерігався в осіб літнього віку та людей із супутніми захворюваннями. У людей можуть бути різні клінічні ознаки інфекції від легкого або тяжкого перебігу пневмонії аж до смерті. Пандемія, зумовлена вірусом аш один ен один у дві тисячі дев'ятому році, та іспанський грип у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році говорять самі за себе. Якщо розглядати зоонози, то інфекції, зумовлені вірусами грипу А аш сім ен сім і А аш дев'ять ен два, зазвичай мають легкий або навіть субклінічний перебіг, а інфекції, зумовлені вірусами грипу А аш п'ять і А аш сім ен дев'ять, переважно перебігають тяжче. Інші симптоми, наприклад, задишка, переважно більш характерні для інфекцій нижніх, а не верхніх дихальних шляхів. Можуть спостерігатися такі нереспіраторні симптоми, як діарея, блювання і біль у животі. Ускладнення можуть включати гіпоксемію, поліорганну дисфункцію та вторинні бактеріальні інфекції. Тепер давайте розглянемо діагностику та лікування. Діагноз можна встановити на основі клінічних проявів, а також за допомогою лабораторних методів. До останніх належать пі ел ер і виділення вірусу, а також серологічне дослідження. У рамках серологічного дослідження потрібно проводити серологічні тести парних сироваток, отриманих у гострий період і період одужання, оскільки однієї сироватки часто недостатньо для підтвердження нещодавньої інфекції. Що стосується терапії, то на цей час для лікування й ефективної профілактики застосовують два основні класи лікарських препаратів – інгібітори нейрамінідази, зокрема озельтамівір і занамівір, а також блокатори ем два каналів, до яких належать амантадин і римантадин. До факторів, необхідних для виникнення будь-якої пандемії грипу, належать наступні. Це має бути новий штам вірусу грипу. Новий штам вірусу грипу повинен тривало передаватися від людини до людини в умовах слабкого або відсутнього імунітету до нього в людського населення. Ще одним важливим моментом є те, що пандемію можуть викликати навіть невеликі зміни в амінокислотах. Питання полягає в тому, де буде наступна пандемія. Відповідь невідома. Строки та вплив майбутньої пандемії грипу неможливо передбачити. Проте історія продемонструвала, що в минулому пандемії спостерігалися з інтервалом від десяти до п'ятнадцяти років та мали різну тяжкість і вплив. У двадцятому столітті пандемії грипу виникали у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому і тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому роках.
Після двотисячного року була одна пандемія грипу аш один ен один у дві тисячі дев'ятому році. Цього вірусу раніше не було. Одразу після своєї появи він поширився в усьому світі та викликав пандемію. Це часовий інтервал поширення вірусу від першого його виявлення під час спалаху грипоподібного захворювання у мексиканському місті до поширення в інші країни, що призвело до оголошення ВООЗ фази пандемії. Ця схема демонструє, що приблизно за півтора місяці вірус фактично виявили в сімдесятьох країнах, тому ВООЗ оголосила пандемію. Захворювання може поширюватися настільки швидко. Давайте розглянемо заходи з контролю. Під час пандемії використовують різні підходи для обмеження поширення хвороби. Одна велика категорія – це фармацевтичні втручання, а інша – нефармацевтичні. Розглянемо кожну з них окремо. Спочатку поговоримо про фармацевтичні втручання і, звичайно, про вакцини. Вакцинація належить до основних втручань для запобігання інфекції та тяжких наслідків, спричинених вірусом грипу, особливо вірусами пандемічного грипу. Проте на початку пандемії вакцини проти пандемічного грипу немає, оскільки для створення вакцини необхідно мати відповідний штам. Сучасні технології дають змогу створювати нову вакцину проти грипу за шість-вісім місяців. І навіть у разі появи нової вакцини малоймовірно, що кожна людина у світі водночас отримає до неї доступ. Отже, на початку пандемії реагувати, використовуючи вакцини, дійсно складно. Одночасно в деяких частинах світу все ще спостерігаються сезонні епідемії, які можуть мати тяжкий перебіг і, відповідно, може тривати виробництво вакцини проти сезонних захворювань із налагодженням робочого циклу. Виробники вакцин можуть створювати вакцини або проти сезонного захворювання, або проти пандемічного захворювання, але не можуть виробляти дві вакцини одночасно. Після проведення кількох консультацій з ВООЗ рішення щодо переходу від виробництва вакцини проти сезонного захворювання до виробництва вакцини проти пандемічного захворювання має ухвалюватися на глобальному рівні та ґрунтуватися на оцінюванні ризиків і результатах консультацій із різними дорадчими органами ВООЗ, наприклад, Комітетом із надзвичайних ситуацій ем ем ес пе, стратегічною дорадчою групою експертів з питань імунізації SAGE та експертами глобальної системи піднагляду та реагування на грип ВООЗ Джі ай ес ар ес. Тепер давайте розглянемо противірусні засоби, лікарські препарати проти грипу. Застосування противірусних препаратів найімовірніше буде єдиним специфічним медичним втручанням у рамках первинного реагування на наступну пандемію, поки не з'явиться вакцина.
Отримано переконливі докази того, що противірусні препарати можуть зменшувати кількість ускладнень і смертність від грипу. Щоб досягнути найкращого з можливих результатів, їх потрібно застосовувати якомога раніше після початку захворювання. Звичайно, все це за умови, що відповідні віруси грипу є чутливими до наявних противірусних лікарських препаратів. Розглянемо нефармацевтичні втручання. Вони зменшують вплив пандемії, виграючи час для застосування заходів із забезпечення готовності та реагування, у тому числі для вакцинації проти пандемічного захворювання. Вони відстрочують вплив пандемії за рахунок зменшення кількості людей, що зазнали впливу збудника й інфікувалися. Також вони сприяють сталій роботі основних місцевих підприємств і комунальних служб, зокрема тих, що забезпечують водопостачання, електроенергію та транспортування. Суспільні нефармацевтичні втручання – це політики та стратегії, що впроваджуються організаціями та громадами і допомагають сповільнити поширення пандемії. Одним із дуже важливих заходів є соціальне дистанціювання, що можна впроваджувати на рівні громад та на робочих місцях, щоб скоротити кількість контактів між людьми для зменшення поширення пандемічного грипу. До таких заходів належить соціальне дистанціювання дітей у школах та громадах, соціальне дистанціювання дорослих на робочому місці та соціальне дистанціювання дорослих серед громади. Коли слід розпочинати нефармацевтичні втручання? Рішення має ґрунтуватися на результатах оцінювання ризиків окремими країнами, організаціями та громадами. Ви бачите приклад того, що потрібно враховувати під час оцінювання ризиків. Рішення щодо того, яких заходів необхідно вжити, ухвалюють з урахуванням тяжкості пандемії грипу. Є багато труднощів, пов'язаних із забезпеченням готовності до пандемії. Зверніть увагу на три важливі аспекти. Перший аспект – це відповідність реагування пов'язаному ризику. Другий – це гнучкість реагування в динаміці. Третій – підтримування заходів із забезпечення готовності з плином часу. Ще одне дуже важливе, але складне завдання – це комунікація. На початку пандемії наявно мало інформації про те, хто має підвищений ризик інфікування, немає вакцин та існує високий рівень невизначеності. Коли ми розглядаємо готовність до пандемії грипу, одним із елементів, який потрібно згадати, є глобальна система епіднагляду та реагування на грип ВООЗ – джі ай ес ар ес. У дві тисячі двадцять другому році ця мережа відзначила своє сімдесятиріччя. Мета цієї мережі – відстежувати еволюцію вірусу грипу та надавати рекомендації щодо різних питань, таких як діагностика, вакцини, чутливість до противірусних препаратів і оцінювання ризиків. Мережа являє собою глобальний механізм сповіщення про появу вірусів грипу, які можуть викликати пандемію та інші нові віруси.
Наприклад, у дві тисячі другому році зазначена мережа виявила коронавірус SARS. Отже, мережа G I S R S є основою для забезпечення готовності та реагування на пандемію грипу. Іншим важливим елементом є механізм забезпечення готовності до пандемічного грипу P I P, який був ухвалений на Всесвітній асамблеї охорони здоров'я у дві тисячі одинадцятому році. Мета механізму P I P – покращення готовності до пандемічного грипу та реагування на нього, а також посилення захисту від пандемічного грипу завдяки удосконаленню та зміцненню G I S R S ВООЗ, щоб на паритетних засадах спільно використовувати інформацію про віруси та мати доступ до переваг, у тому числі вакцин. Іншими двома важливими компонентами забезпечення готовності до пандемії грипу є М М С П та P I R M. Якщо розглядати готовність до пандемії разом із реагуванням на пандемію, М М С П відповідають за одну з важливих заяв. Чому оголошується надзвичайна ситуація у сфері громадського здоров'я, яка має міжнародне значення? Відповідно до статті дванадцятої М М С П дві тисячі п'ятий рік, за визначення надзвичайної ситуації у сфері громадського здоров'я, яка має міжнародне значення, відповідає генеральний директор. Оголошення такої ситуації є підставою для надання тимчасових рекомендацій. Інша важлива заява – це оголошення пандемії. Отже, у період поширення серед людей грипу, зумовленого новим підтипом вірусу, генеральний директор ВООЗ, оцінивши ризики та врахувавши ситуацію, може оголосити пандемію грипу. Це описано в P I R M – системі ВООЗ з управління ризиками, пов'язаними з пандемією грипу, настановах ВООЗ із планування забезпечення готовності до пандемії. На цьому ми завершуємо нашу презентацію. Якщо у вас виникли питання або необхідність отримати додаткову інформацію, зверніться до співробітника глобальної програми боротьби з грипом у ВООЗ. Щиро вам дякуємо!